Доброго дня! Сьогодні у нас 25 листопада і хочу зняти невеличке відео, показати вам, як зимує в мене актинідія. Це місто Тернопіль, захід України. Цій культурі дуже підходить наш регіон. В нас не дуже суворі зими, плюс до того сніжні, як багато вологи. Снігу багато накидаю на кореневу систему. От бачимо, тут подвір'я, я чищу сніг з подвір'я і накидаю на кореневу систему актинідії. Ніхто її не утеплює, нічого їй не робить, бо дехто з моїх підписників запитують, чи ви укриваєте актинідію на зиму. Не укриваю, навіть дворічні саджанці, однорічні саджанці не укриваються. Сама ліана, а укривається коренева система. Ще питають мене, як ви формуєте в одне, в два, в три стебла. Залежно від того, яка у вас є шпалера, яку площу накриття ви хочете накрити одною рослиною, так і формуєте. Якщо то пергола така Т-образна, то можна формувати в один штамп, виводити її на перголу і там уже робити розгалудження і закривати всю ту площу перголи тою рослиною. Коли в мене отут арочна <clears throat> система вирощування, то я, щоб мені ще закривати боки отут, то я пускаю ще гілки горизонтально, і в мене є врожай на ці вертикальні шпалері і на зверху на арці. Якщо є такі регіони, де малосніжні зими, але морози все рівно є, обов'язковою умовою вирощування актинідії це треба утеплення кореневої системи на зиму. Обов'язково треба або хвойний опад, або тирса, ну будь-який такий мульчуючий матеріал треба замульчувати слоєм, шаром 10-15, можна навіть 20 см за зиму. Та мульча перепріває, то буде й пожива для вашої рослини. От бачите, і тут ми перейшли на цю сторону, теж все в снігу.
Вже ці ось рослини мої дорослі, їм по 15 років. Отут були ще сховались ягодки, так лишились. Лишив їм синичкам, а що ж синички не хочуть споживати. Виноград споживають пташки там, сойки, ще деякі там шпаки, а актинідію не знаю, що це таке, ніхто навіть ягоди не споживає. От спеціально там лишаю по жменці ягід, щоб їм було зиму легше перезимувати. Вон, бачите, скрізь тут от мостки я зчищаю сніг і весь сніг кидаю під актинідії. Свою актинідію я ще не починаю обрізати. Все-таки чекаю, щоб були морози, хоча б градусів з 10, щоб трошки пройшла акліматизація лози. Обрізати десь буду у лютому місяці, в кінці лютого, якщо все буде добре. Так що вирощуйте актинідію. Саджанців я не маю, але можу вам запропонувати отакі ліани, тобто живці на 5-6 бруньок, які можна буде десь у лютому місяці починати вкоріняти. Теж непоганий результат виходить з корінення. Маю 5 сортів актинідії. Це Кенс Ред, Джамбо, Ананасна, Женева і Вереснева. І маю хлопчика-опилювача Дон Жуана. Якраз в комплекті я відібрав такі сорти, щоб було рівномірне споживання восени. Считайте, Джамбо починається на початку вересня, а ой, не Джамбо, вибачте, Женева. А Джамбо закінчується аж в листопаді. На початку листопада, ми ще в цьому році не було у нас приморозків, що ми ще в листопаді споживали свіжу ягоду. Тобто вересень, жовтень. 2 місяці свіжої ягоди в споживанні. Так що, хто бажає живців, вишлю по території України новою почтою або Укрпочтою, як захочете. Лози є багато, всім вистачить. Слава Україні! Героям слава!